Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше, неГоловне, що було за тиждень. Почнемо. Трамп перемагає. Швидкий шлях в ЄС для Молдови. Сідней в збентеженні, корейська відкритість та король краще знає.
Thank you very much. Wow.
Трамп – президент, Гарріс – не президент. І, в принципі, я не буду казати, що я так і знала, бо я не знала. І відкрию вам маленьку таємницю – ніхто не знав. Докупи я не скажу, що вболівала за Гарріс або мій фаворит Дональд, бо вони обидва мені не дуже. Я до того, що не обов'язково з двох зол обирати менше, можна не обирати жодного, особливо коли вибори відбуваються в іншій країні. Проте ставте лайк, якщо теж не визнаєте результати виборів у США. Але давайте все ж таки про американців. Чому вони обрали Трампа, а не Гарріс? Або навіть так. Чому Трамп не програв, а Камала не виграла? І з ким сьогодні про це поговориш, правда, коли в країні залишився один американіст, і той дикий? Окей, guys, для початку США сьогодні як Польща. І тут половина глядачів зараз має сказати: ця курва мать з глузду з'їхала, піду краще дикого подивлюся. Але не спішіть, люди добрі, я зараз все поясню. Польща сьогодні – це суспільство поділене майже навпів. Одна частина хрестить все, що рухається, а друга, як хлопці з сі ді Projekt Red, пропонують обрати гендер на початку або зробити апгрейд того, що природа вам, як ви рахуєте, не додала. Ці дві частини якось вживаються, але не так, щоб дуже дружньо. Трамп зробив ставку на фермерів, робочих та на тих, хто сумує за минулим. Камала, навпаки, на творчу молодь та тих, хто хоче майбутнього вже післязавтра. Але якби ж все так було просто. Програла не Гарріс, а вся демократична партія, причому, судячи з усього, ще до праймеріс. Їм ледве вдалося за три місяці до виборів відмовити дідуся не йти на другий строк. А Джо саме так виграв минулі вибори. Обіцяв, що піде тільки на один строк, щоб змінити країну на краще та не допустити зло у вигляді Дональда. А за чотири рочки сам виховує наступне покоління молодих, яскравих політиків-демократів. А зробив все навпаки. Дав американцям шістдесятирічну Гарріс та Тіма Волза, якому теж шістдесят. Почав грати зі студентами в соціальні гарантії, тобто прощати відсотки по кредитам тим студентам, що не в змозі виплатити борги за навчання. А прості фермери такі: ви що робите? Це ж бляха з наших податків. Я тут, вибачте, в лайні кожен день буйволиному колупаюсь, щоб ось ці всі невдахи відучилися в Берклі, а потім вони ще й борги не можуть віддати.
Але головне, у демократів не було візії майбутнього. Тобто вони пропонували залишити все як є, ніби і так в країні і в світі все добре. Давайте ще чотири рочки так проживемо, ну а далі буде як буде. Проте американці вимагали змін, здебільшого всередині країни, зовні теж, але не так активно. І тут приходить Дональд і каже: дивіться, на Джей Ді Венса, хлопцю тільки сорок, і за такими, як він, майбутнє. Причому я б не стала недооцінювати ось цю приставку «Ді». І якщо тут є фанати Ван Піса, вони зрозуміють. Всі сміялися, коли Дональд розповідав, що мігранти їдять собак та кішок.
In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, they're eating the pets.
Але прості американці приблизно так собі і уявляють тих, хто не схожий на них. У нас, наприклад, теж розповідають, що таджики в шаурму собак додають. І що ви думаєте, люди в це вірять і кажуть, знаєте, треба гнати їх до самого Тадж-Махалу. Це я так жартую. Але головний жарт в тому, що мігранти на виборах обирають Трампа, який хоче будувати стіни на кордоні з Мексикою. І їх можна зрозуміти. Знаєте, я тут документи щойно отримав, мову, закони вивчав, а ці дикуни сюди лізуть. Давай, Дональде, зачиняй квартирку. Вони ж, бляха, зараз всі робочі місця позабирають. Американці хотіли змін, вони їх отримали. Куди вони їх приведуть, це вже невідомо. Може, Трамп приведе їх в традиційну ізоляцію, типу годі годувати весь світ. А може, в технологічне майбутнє, скаже Ілон, ну що тобі треба для наступного технологічного стрибка? Або на війну пліч-опліч з Ізраїлем, бо там легко, безпечно, знаєте, воювати з країнами дев'ятнадцятого століття зброєю двадцять першого. Я не знаю, як буде далі. Для мене головне, щоб ми не сприймали Трампа дурним, тільки тому, що він нам не подобається. Бо він не дурень. Дурень не він. Майя Санду теж перемогла. Не так ефектно і не з першого разу. І якби не оця історія з референдумом, що давайте зафіксуємо прагнення вступу в ЄС в Конституцію, то може і не перемогла б. Економіст пише, що пані Санду колись в далекому двадцять першому здобула велику перемогу. Тобто їй вдалося сформувати уряд, мати більшість в парламенті та очолити країну. Але зробити нічого не змогла, як виявилося, одного бажання замало. Виявляється, в ЄС просто так не беруть, а це була головна обіцянка Майї на виборах. А ті європейці, вони пишуть якісь програми, дорожні карти та календарі, графіки малюють, коли і як саме мають бути виконані зміни. Вони їх називають реформами, слово від якого вже всіх просто нудить. З реформ Майя вирішила виконати перехід на ринкові тарифи на газ та світло для населення, а на реформування прокуратури та суддів не пішла. Не знаю, може не хотіла, може хотіла, але не змогла, а може побоялася, це треба питати у неї.
Вона навіть не змогла подужати свою другу обіцянку – реформування системи освіти, щоб переробити її з радянської на сучасну. Населення – те, що традиційне, непросвічене, більш прагматичне, типу «ми не проти ЄС, ми скоріше навіть за, але давайте так, щоб все було швидко, щоб не ходити там місяцями під той парламент і вимагати реформ, то, знаєте, якби не до нас. Нам би тут якби дебіт з кредитом в кінці місяця звести, і так, щоб нирку при цьому продавати не прийшлося. А ви мені пропонуєте до Кишинева пхатися на ті мітинги до ЄС. Єврокомісія вимагає від Молдови рішуче реформування судів. Ну, типу, щоб вони були незалежні та не корумповані. Кажуть, що без цього ЄС не буде. Пані Майя обіцяє зробити це до дві тисячі тридцятого року. Ну, під кінець свого другого президентського строку. Тобто невідомо коли і невідомо, чи взагалі це буде. Якщо повернутися до результатів виборів, то вони майже рівні. Дехто навіть каже, що в моменті Майя програвала проросійському кандидату з опозиції. Той пропонував особливий власний шлях – гроші та гречку, але вже сьогодні. Ситуація була неймовірно напружена, поки не підрахували голоси молдаван з еміграції. Завдяки заробітчанам, розкиданим по всій Європі, пані Санду перемагає п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Тому цінуйте своїх громадян, де б вони не були наразі. Таємниця чорних кульок на пляжах Австралії розгадана. Нарешті, бо вона тримала в напрузі цілий Сідней. Місцева влада навіть була вимушена закрити вісім пляжів на карантин. І ця новина для тих, хто сумує за новинами з океанії. Бо ви знаєте, вони мені вже кажуть: Саша, ну в тебе то США, то Польща, то Корея, ніби взагалі інших країн не існує. Ну було ж на початку про Нову Зеландію, про Австралію. Тому тримайте, друзі, я почула. Ця таємнича історія почалася ще на початку жовтня. На пляжі Сіднею винесло біля ста чорних куль. Вони були різного об'єму, зверху покриті твердою скоринкою, а всередині м'які. І ніхто не знав, звідки вони, що це взагалі таке. І, знаєте, лунали різні версії, особливо після прем'єри фільму «Чужий Ромул», або навіть була така, що пов'язувала яйця з Таргаріанами. Морська адміністрація Нового Південного Уельсу порадила не наближатися до м'ячів і не чіпати їх руками. Типу, ми зараз вишлемо спецзагін з науковців та прибиральників, вони мають розібратися. Кульки були різного розміру. Одні були як м'ячики для гольфу, інші більші, як для тенісу. Але у них було дещо схоже, каже Джон Бевес, доцент та провідний дослідник університету Нового Південного Уельсу. Вони пахнуть огидно, вони пахнуть гірше, ніж все, що ви коли-небудь нюхали, і це вам навіть не дуріан.
Всі кулі були зібрані та відправлені на аналізи. Всередині куль дослідники знайшли справжній коктейль з фекалій, ліків від артеріального тиску, волосся, рафінованої кулінарної олії та незаконних наркотиків. Як перевірявся амфетамін на законність, в статті не сказано. Звідки взялися ці кулі та як потрапили до Сіднею, досі невідомо, заявляють вчені. Влада заявила, що це не про місцеву каналізацію, мовляв, ви знаєте, у нас тут з часів колонізації жоден бачок не протікає. Джон Бевз, це той, що провідний дослідник, каже, справи кепські, джерело фекальної агресії не знайдено, тому варто очікувати нових нападів на наші пляжі, і я б таки, що поки що не радив купатися. А мене ця новина наводить на думку, що від людей не втечеш, земля кругла, як не крути. Південна Корея дивує, захоплює, вражає, вона заворожує. Ось такі враження про країну мрії несуться всім світом. І якщо ви думаєте, що то тільки наші підлітки підсіли на все корейське, це не так. Корейці очолювали або ще досі очолюють пісенні чарти США, Британії, сусідньої Японії. І взагалі, якщо дивитися кей-поп кліпи або слідкувати за кей-поп ідолами, то одразу складається така думка, що вони там всі такі зірочки. Вони такі прогресивні, такі сучасні, такі сексуально відверті, такі розкуті і такі вільні. Що запитайте мене, якими будуть наші нащадки, і я без жодних вагань скажу, та ось такими приблизно. Проте все так, але не так. Корея – країна з тривкими традиціями тоталітаризму, де є купа табу. Тобто, якщо ти будеш необачним в розмові з другом чи подружкою і десь на вулиці буркнеш щось, що не можна казати, і да, там досі таке є, ти можеш загриміти до в'язниці. І увага, я зараз не про північ. Займатися йогою в легінсах на площі біля історичного королівського палацу в центрі Сеулу. Ну що може бути в цьому обурливого? Та ніби нічого. Але якщо ти не в Кореї. Бо там частина населення сприйняла це як щось дуже грубе і відверто образливе. А деякі взагалі почали коментувати новину, мовляв, вона це зробила навмисно, тим самим образила всю корейську націю. А знаєте, що, напевно, було найбільш образливим для корейців? Що йогою займалася в'єтнамка. Центр королівських палаців і гробниць так і пише: ми не могли зупинити в'єтнамську жінку, бо ми не мали на то юридичних повноважень. Вона займалася йогою не на території самого палацу Кьонбок, а біля нього. Ось якби вона робила трикутник або планку в самому палаці, то легко, ми б її спіймали.
А так, вибачте, незадоволені громадяни, ні. Жінка з В'єтнаму, її ім'я видання не називає, навіть була вимушена вибачитись. Так на неї все посипалось. Типу, та мене ж ніхто не попередив, це взагалі ніде не написано, що не можна. Ось у нас у В'єтнамі можна. Я до того, що і у нас з вами можна. Легко йди на Софіївську площу або на Сагайдачного і там займайся йогою. Було б, знаєте, добре бачити тут, у нас, рівень життя як в Кореї. Ось ці всі три тисячі доларів середньої місячної зарплати. Але ставлення до свободи, будь ласочка, залиште наше. Було б, ви знаєте, дуже гарно. Знаєте, я ж насправді дуже хочу назбирати підписників, мільйони лайчиків, ну і щоб потім це все ще якось монетизувати. Було б добре. Але я тут же образила почуття польських віруючих, деяких українських віруючих, ультраправих чоловіків і ультраправих жінок, ну і всіх інших просто нещасливих людей. Тому зараз я буду максимально серйозна. Король та королева Великої Британії, ну це там, де найкраще у світі право, вища освіта та медицина, вирішили полікуватись і не де-небудь, а у аюрведичному центрі на півдні Індії. І я б тут зараз сказала, що, типу, що злі то з розуму, але я буду серйозна, тому давайте чисто по прайсу. Проживання. Тисячу фунтів стерлінгів за ніч без додаткових послуг. За цю суму вам буде заборонено палити, вживати алкоголь, невегетаріанську їжу, доступ до інтернету і секс. Штраф п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Одним словом, відпустка мрії. За додаткову плату ви можете отримати очищення кишківника шляхом вживання топленого масла цілий день. Попрацювати з психоемоційним станом. Вам на лобик будуть виливати молоко від священної корови вечір. Можна промити носик солоною водою. Процедура не нова, але за пару сотень доларів допомагає набагато краще. Але завжди є альтернативна медицина, навіть альтернативна альтернативній. І повірте, не варто нікуди їхати. Задарма королівське лікування ви можете отримати у себе вдома. І я зібрала найкращі рецепти з місцевого. Біль в животі, як дорослим, так і малим, можна полікувати шляхом прикладання червоного столового бурячка до пупчика. Якщо у вас раптом трапився самостійно природній детокс, з'їжте три сирих квасолини. Болить зубик – прикладіть сало, а все решту просто викочується яєчком. В цій історії дві проблеми. Я думала, що про це знають тільки наші бабці і тільки в моєму селі. Але про це все знає і добре коментує чат джі пі ті. То виходить, що ми з вами традиційні більше, ніж взагалі собі уявляємо?
Я взагалі за наукову медицину і за Едзарта Ернста, британсько-німецького лікаря, який тридцять років вивчав аюрведу. І у двадцять другому році довів, що багато аюрведичних препаратів містять цинк, ртуть, миш'як, свинець і можуть бути токсичними.
They say, oh my God, I see the way you shine.
Що це все хитра омана і нісенітниця.
Take your hand, my dear, and place them both in mine.
І це лікар сказав для Таймс, це не я.
You know you stop me dead while I was passing by.
У Едзарта навіть є книга на цю тему, вона називається «Чарльз. Альтернативний король».
Now I beg to see you dance just one more time.
Вона про традиційну медицину, наукові дослідження та критичне мислення. Але ви знаєте, король краще знає.
I see you, see you, see you every time. And oh my eye, I, I, I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh.